Чи реально купити квартиру в Києві за п'ятдесят тисяч доларів?
Так, звісно, реально. У мене останній кейс, який був, це був продаж квартири в Шевченківському районі, однокімнатна, жилий стан, навіть ближче до косметичного, тобто там його трошки прикрасили, щоб було гарненько, в принципі. Це був перший поверх, продали за сорок три вісімсот. В принципі, продавали за сорок шість, зійшлися на, от, поторгувалися і трошки на сорок три вісімсот. Квадратура була тридцять шість і один. Так що, в принципі, можна. І це гарна локація, тому що це Шевченківський район, метро Лук'янівка, тобто в центр можна за півгодини пішки прогулкою, да, <laughs> дійти.
Так, і навіть дешевше. У мене був продаж квартири в Голосіївському районі за тридцять тисяч доларів. Це новобудова. Причина продажу: власникам потрібно було кошти для виїзду за кордон. Це була найвигідніша пропозиція для покупців, тому що це на двадцять п'ять відсотків на той час була нижча ринка ціна. Без ремонту від забудовника стан.
Вполне реально. Двохкімнатна квартира, бульвар Перова, Дніпровський район, Лівобережна, суміжна, з меблями, з гарною робочою технікою, сорок шість квадратів, сорок дев'ять тисяч доларів. Все реально. Повірте, реально.